Cyril Hovorun, професор університету Лойола Мерімаунт у Лос-Анджелесі та Стокгольмської школи теології. Ми будемо зараз говорити щодо майбутньої діяльності так Російської православної церкви в Україні. Пане Кириле, я вас вітаю. Давайте поговоримо про ось цю ситуацію з РПЦ в Україні. У нас місцева влада від початку війни, вона час від часу сама намагалася врегулювати це питання. І в деяких регіонах України просто заборонили УПЦ, звану в народі Московського патріархату. Як ви бачите от долю цієї церкви в Україні і надалі? Тому що ви ж, по суті, свого часу були, мали приналежність до РПЦ, і ви свого часу зробили кар'єру в УПЦ МП. Правильно я розумію, якщо я не помиляюсь?
Так, я очолював відділ зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви за часів, коли ця церква очолювалася митрополитом Володимиром Сабоданом. І в той час це, мабуть, була одна з найбільш авторитетних українських церков. На жаль, цей авторитет розгублено за той час, що минув після його смерті. Особливо, звичайно, це пов'язано з агресією і, найголовніше, з реакцією цієї церкви на російську агресію щодо України. І, відповідно, дуже складно передбачати, яке майбутнє чекає на цю церковну структуру. Я ще раз хочу підкреслити, це дуже важливий момент. Ми говоримо саме про церковну структуру, а не про церкву як таку. Тому що в Україні є єдина церква, ми віримо в єдину церкву Христову. От, а ця єдина церква, вона має декілька структур, які нею керують. Зокрема, це структура Української православної церкви, те, що називалося Московського патріархату, і Православна церква України, яка є автокефальною церквою в Україні. Так от, яким буде майбутнє саме структури УПЦ, яке раніше мало приставку Московського патріархату, а зараз невідомо, яку приставку нам ставити до цієї церкви, незрозуміло. Це буде залежати від багатьох чинників. Перш за все, це звичайно, від успіхів Збройних сил України. Друге, це від того, як сама ця церква буде себе ставити в цій ситуації.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви особисто, чи помітили ви зв'язки УПЦ, будемо називати її МП, так, для того, що це не юридична назва, це для того, щоб чисто глядач наш ідентифікував, так, відрізняв.
Зрозуміло, йдеться, так.
УПЦ, так звану МП, от чи помітили ви якісь зміни після того, як вона наприкінці травня публічно відхрестилася від свого московського очільництва?
Звичайно, перебіг подій, перебіг війни, він вплинув на всі церкви, і в тому числі на УПЦ МП. І продовжилося розшарування всередині цієї церкви як по горизонтальних лініях, так і по вертикальних лініях. По вертикальних лініях ми бачимо розшарування між єпископами, священниками та вірянами. Ми бачимо, що єпископи значною мірою продовжують або мовчати, або навіть продовжують якось тихенько там підтримувати значна кількість агресію. Ми бачили, як нещодавно, наприклад, були обшуки у помешканні митрополита Іоаннафана у Вінниці, і СБУ знайшло там якісь докази, які демонструють його підтримку діям Росії. От, на рівні духовенства все ж таки, я думаю, що більшість, значна більшість священників, вони за Україною, вони є патріотами України. Також більшість вірян є безсумнівно для мене патріотами України. А от з єпископатом є велика проблема, тому що деякі єпископи, як ми бачимо, беруть пряму участь наприклад, у анексії, деякі єпископи взяли участь, наприклад, у засіданні разом з Путіним у Кремлі з приводу анексії українських територій. От, деякі єпископи втікли в Росію і більше не знаходяться на території України. Оце вертикальне розшарування всередині УПЦ. Щодо горизонтального розшарування, воно теж є, і воно, звичайно, відповідає лінії фронту, тому що на окупованих територіях УПЦ МП, так скажімо, вона активно співпрацює значною мірою часто з окупантами, але не завжди. У мене, наприклад, є докази, які свідчать про те, що окупанти ставлять перед навіть священниками УПЦ МП на окупованих територіях, зокрема в Херсонській області, питання руба. Або ви підпорядковуєтесь напряму Москві, або ми вас там десь в буцегарню чи на підвал відводимо. Таке теж є, і це теж є реальність. Отже, УПЦ МП фрагментується, на жаль, і я, чесно говорячи, не думаю, що вона збережеться в тих рамках, в тих формах, в яких вона існує до цього часу. Я сподіваюся, що майбутнє УПЦ буде у єдності з Православною церквою України, врешті-решт. Яка буде форма цієї єдності? Це інше питання, це вони між собою мають домовитися. Але рано чи пізно, я сподіваюся, що в Україні постане єдина помісна церква, справді, яка об'єднає всіх православних. Звичайно, це має відбутися після певного катарсису, так мовити, очищення, навіть після суду над колаборантами всередині УПЦ. Але рано чи пізно є великий потенціал і всередині ПЦУ, і всередині УПЦ, серед духовенства, серед вірян, для того, щоб врешті-решт об'єднатися в єдину церкву.
Ну і відповідно ось це об'єднання, воно, ну, всі помісні церкви, я так розумію, визнають автокефалію ПЦУ після ось цього об'єднання, правильно?
Я абсолютно впевнений в цьому, що це стане поштовхом, по-перше, до визнання автокефалії ПЦУ всіма помісними церквами, і більш того, навіть можливо, що це уможливить створення саме українського патріархату, що ця об'єднана церква отримає статус патріаршої.
Кирило, до вас ще одне коротке питання. От дивіться, у нас місцева влада, так, вона може вирішувати долю церкви на території своєї громади. От як гадаєте, місцева влада може стати з юридичної точки зору тим рушієм, який може поставити це питання рубо і вирішити його?
Ну, це дуже складне питання, тому що все ж таки в Україні мають діяти закони, і ці закони приймає Верховна Рада України. У нас головний є законодавець. А місцева рада, місцева влада, вона може приймати якісь локальні рішення і виконувати закон, але приймати загальнонаціональний закон вона, звичайно, не може. І тут треба бути дуже обережним, тому що, звичайно, є спокуса вирішувати питання за рамками закону, тому що це є зручно і є ефективним зараз в цій ситуації. Але все ж таки Україна, мені здається, повинна зберігатися як правова держава. Врешті-решт, наша війна за те, щоб ми залишалися в цивілізованому світі. Ми боремося проти антицивілізації, за цивілізацію. І цивілізація, вона будується на законах. І тому, мені здається, дуже важливо брати до уваги саме ці законодавчі рамки національні, загальноукраїнські. Я не буду зараз аналізувати, вдаватися в деталі, наскільки співвідноситься практика або рішення на місцях із українським національним законодавством, це нехай роблять юристи, але я хочу підкреслити, що дуже важливо зберігати, дотримуватися законів і діяти саме в рамках правового поля.
Почули. Дякую за цю інформацію, дякую за розмову. Cyril Hovorun, професор університету Лойола Мері Маунт у Лос-Анджелесі та Стокгольмської школи теології, був з нами на зв'язку.